Я Юлія Сладковська. Моя місія – поєднувати музику, творчість і терапію, щоб допомагати жінкам, дітям, сім'ям та музичним педагогам знаходити гармонію та натхнення. Я працюю у сфері музичної терапії та освіти понад 25 років. Мої методи базуються на глибокому розумінні звуку, емоцій і тіла, а також на дослідженні багатьох креативних підходах до музичного виховання дітей. Мої цінності – це свобода, натхнення і творчість. Це саме те, що веде мене вперед і що я хочу передавати людям через свою роботу. У 44 роки я пережила глибоку внутрішню трансформацію, і це дало мені новий погляд на життя, на стосунки, на мої проекти. Я навчилася приймати зміни і знаходити в них силу. Я радію, що музична освіта в Україні змінюється, і сучасні методи, інтеграція терапії та креативність відкривають нові можливості для педагогів і дітей. Цей шлях тільки починається, і я запрошую тебе розділити його разом зі мною.
Ми зібрались тут усі разом з куточків усієї України. Грай, співай, танцюй свої.